Всім привіт! Сьогодні 19 квітня 2025 рік. Я у Миколаєві. Ночувала у Анютки і хочу вам показати, який шикарний букет їй подарував Юра. 23 троянди. Мало того, що квіти дуже гарні, вони ще й класно пахнуть. Зробила Анютки сніданок, чайок, хліб з маслом і сиром. Ще до того, як ми зустрілися цього разу в Миколаєві, вона мені каже: мама, я хочу, щоб ти жила у мене. І зранку, коли я буду прокидатися, виходити на кухню, щоб мене чекав чай і щось до чаю, як у дитинстві. Коли діти ще були малі, то я завжди прокидалася раніше, вони йшли до школи, і перед цим обов'язково був сніданок. Це чай в основному, і якісь там бутерброди, або оладки, або сирники, ну, те, що було в холодильнику. І, здавалося, для мене це були звичайні речі, які я робила для своїх дітей. А от для Ані, бачите, воно так запам'яталося з дитинства. І зараз вона вже не дитина, доросла дівчина, да, і їй хочеться ну, не повторити, напевно, але ось відчути те, що вона відчувала у дитинстві, якийсь такий, може, спокій, безтурботливе життя. Ну, не знаю, з чим у неї це все асоціюється, але її прохання мама виконала.
Что, давай мне на мясо. Вдвоем скинемся, да? Ты что, уже снимаешь?
Ох, мы ж будем на колосе.
Угу. І що?
А, мясо. Может, ты поедешь домой, я пойду на колос.
Подивимося.
Ага.
Їдемо зараз у магазин Велмарт купувати м'ясо.
Мне не будет жарко?
Не знаю. Та й хочемо посмажити шашлик сьогодні. Так скажемо, відсвяткувати минулий день народження Нікіти. Бажано кудись поїхати у ліс, але будемо дивитися. Зараз вже 11:30, нам ще треба купити м'ясо, потім його замаринувати. І коли це буде, ну, коли буде, то тоді і буде. Да, Анна Сергіївна?
Да, Татьяна Александровна. Опять ходить по жаре. Ну, слава богу, что жарко. Ну, то есть я... Лучше хай так будет, чем снег.
Ми майже справилися з цією задачею, бо в магазині Велмарт тут просто катастрофа. Перед Великоднем стільки людей.
Без комментариев, пожалуйста.
У відділі вагових кондитерських виробів можна придбати каву на вагу в необхідній кількості без переплати за упаковку. А любителі запашної кави ще можуть скористатися кавомолкою безкоштовно.
Ще хочемо подивитися тортик. Ви щось хочете сказати? Прекрасна дама.
Нет.
Що?
Вот у меня вот сейчас будет авария. ДТП. Привет. Я буду отвлекать.
Пасочки, пасочки. Стільки всього.
Сейчас, кулечек. Ну, кетчуп сразу.
Ось такий взяли соус з кінзою. Аня, скільки він коштував? 49,99. І хліб 27,99. Так, м'ясо.
Девушка, мне надо вот это вот открыть.
Стегно у нас по 219 гривень за кілограм свиняче. Це у нас ошийок за 264,99. Далі водичка біола, чамбо. Просто положи поруч.
Все упаде.
Так, водичку ти... Щось пішло не так, Ань.
Чого? Я не пробила? В смысле? Вот она.
А що з пакетом не так? Два.
О, тепер нормально. Вода 34,55. Поїхали далі. Помідорки по 79,99. Огірки 119. Це за два штуки. Приправка там по 10 з копійками. І що ще?
Пиво.
Пиво для маринування м'яса.
Ну чего так? Типа какой-то как глюк.
Так. Угу. Давай.
Я тут на него.
Пиво 43,69. І тортик взяли Естерхазі.
Давай мы эту тележку сюда.
Да.
Мам.
Скільки торт?
Потому что у нас...
189,99. Так, все, пакуємося і йдемо далі. Що там? Наскільки?
А, все. 1396 гривень 83 копійки.
Ось такий у нас з Анютою обід. Смажена картопля, філе і салатик Анічка зробила. Відкрили оцей соус. Дуже смачний. В ліс не поїдемо смажити шашлик. Прогуляємося сьогодні містом і посмажимо шашлик вдома. Де вдома?
Дома? Да, дома.
Де твій дім?
Там, где мои вещи.
Ага, я знаю це.
А, вкусно.
Будемо смажити м'ясо там, де зараз Нікіта, бабуся Оля,
И?
тато Сергій. Так, і Мірочка. І ще й є маленький котик, такий гарнесенький, білесенький, але він поки, да, лякається нас.
Айсик. Он дикий.
Але обов'язково ми вам його покажемо.
Красавец. Никит. Гулять хочу, гулять.
Стоять. Стоять.
Нагулялася. Міра останнім часом устраює забастовку. Не їсть нічого. Чекає, поки її вигуляють, а потім приходить і їсть, да? Міруська, сладюська. Міруська, сладюська. Сладюська. А ти шашлик будеш? Шашлик будеш їсти? Анна Сергіївна. Що, вам вже холодно чи що?
Немножко. Мируська, ну ты сейчас меня вся вот это вот.
Що, Міра?
Мира, лежать, лежать. Лежать, молодец. Ой, потюхать хоть. Почухать. Я почухать, почухать, да? Ляску.
<laughs> Міруха!
Ляску люблю, я ляску люблю. Ляску, ляску. Да, Мирочка, девочка наша. Да, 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 да. Все, перегоню.
Що, підемо подивимося, що там шашлик. Скоро буде. Вже запах є. Нікітка. Дуже серйозний хлопець в телефоні і не любить, коли його знімають.
Прошу к просмотру.
Що тут? Угу.
А он так уже пахнет прям.
Угу.
Это еще не весь, он еще.
И чудно. А, еще есть?
На два захода будет.
Угу. 3,5 кілограми купили.
Mm.
Щоб вже всі наїлися.
И Мира пришла.
Міра теж хоче.
И Мира пришла, да. Чувствую запах мяса. Хочу мяса. Айсик, Айсик. Це наш котик Айсик. Хорошенький.
Асік, Асік.
Ти не хочеш показати, що він бабушці Олі наробив?
Можу показати, що він наробив. Дай прийти. Ну, сразу тікає хазяйки. Так, оце він подер занавески, бачите? Ось. Це він по них лазить. Плюс це теж вся. Там взагалі бабушка задерла їх, тому що він теж на них чіпляється. Тут у нього їжа стоїть, тут його ігрова кімната. Так що ось так він живе в таких умовах непоганих.
Да, сейчас уезжаем.
Перебывала шины? Я перебывал тоже. Я заслужил впереди.
Никита, поедем.
Діти споряться, хто буде спереду їхати. Зараз хочемо поїхати прогулятися в центр міста. Взяли з собою торт, бо вже місця для нього не було у наших шлунках. Так смачно поїли, то торт вже буде на Соборній. Взяли одноразові тарілки, склянки, ніж, там поріжемо, взяли Кока-Колу. Буде у нас невеликий пікнічок. Красотка. Красотка.
Красотка скоро замерзнет.
Бабушка Оля з нами. Ми на Соборній.
А мы взяли торт.
Ні.
Зато все вышли. Помочь?
Бабусю Олю вигуляємо хоч.
Выгулять, да. Надо. Помолодею стану.
Анечка, куколка моя.
Как она прилично выглядит.
Конечно, прилично. Я все-таки.
Все такие дети.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
Ты знаешь, Аня, вот идет мама и дочка.
В Миколаєві, напевно, нещодавно відкрився ось такий спортивний майданчик.
Идет мама и сын. Идет папа и сын, и папа и дочка. И я вижу, это его дочь или это не его дочка.
Вот?
Да, хоть что-то должно быть, хоть форма ноги, хоть что-то должно. Вот видишь, ага, мама и дочка.
А что, ты не смотришь на лицо?
Нет, сзади вот так иду и смотрю.
А, сзади.
Да, и вижу.
Добрий вечір, дівчатка.
Добрый. Добрый вечер.
Они типа такие средние. Слушай, ну исходя из того, что оно есть уже есть, это уже
Вместе это как бы нарушение закона.
Вау!
Ну, типа,
Какой красивый
да?
Ну, это да.
тортик.
Я не знаю. Не, ну так, типа, я чула там одну новую историю.
Он еще так интересно упакован.
Так это спокон веков я знаю этот закон.
Блин. Это рошеновский?
Нет.
Эстерхази. Угу.
Какой интересный тортик.
А я знаю, потому что я смотрела «Мастер-шеф», и там такой был тортик Эстерхази, потому что там был он такой. А что он и что, я не знаю. Все приснились, да?
Мне можно маме. Я беру голову. А там полосочки есть, да, там? Угу. Полосочки, это паутинка.
Обладміністрація розбомблена ще у 2022 році. Дерево пам'яті, пам'ятний знак на честь захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Пам'ять про полеглих у російсько-українській війні.
Эти.